Поговоримо.
Ну що ж, друзі, а про чекапи ми сьогодні будемо говорити з сімейною лікаркою Любов Піднебесна сьогодні в нас в гостях. Пані Любов, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. Дякую, що ви сьогодні до нас доєднались. Скажіть, будь ласка, чому профілактика часто дає кращий результат, ніж то саме лікування хвороби, коли вона вже розвинулась?
Ну, тому що насправді профілактика дозволяє нам запобігти тій самій хворобі, покращити нашу якість життя і продовжити наше життя без ускладнень і без хвороб. Сама по собі хвороба, вона може мати різні перебіги, різні ускладнення, може впливати на якість життя людини. Це все фінансозатратно, часозатратно. І буває так, що молоді люди отримують інвалідність через хворобу, яку можна було запобігти, змінивши просто свій спосіб життя, наприклад, або знаючи про ризики, профілактувати ці ризики і, наприклад, не перемогти цю хворобу, а хоча б відстрочити початок цієї хвороби, так?
Угу. Угу.
Тому профілактика, це, знаєте як, це на сьогоднішній день ключова взагалі ціль всієї медицини на планеті, тому що ми вже навчилися лікувати якісь хвороби, контролювати хвороби, покращувати якість життя з цими хворобами. А тепер головна мета – навчитися профілактувати ці хвороби.
А скажіть, будь ласка, чи справді потрібен постійний сімейний лікар для планових оглядів, чи можна проходити ці самі огляди, наприклад, у різних спеціалістів?
Ну так, сімейний лікар, постійний сімейний лікар – це дуже круто, тому що це, можна сказати, твій особистий менеджер, який керує, який знає сімейний анамнез, тобто знає, якими хворобами хворіли твої батьки, дідусі, бабусі, тітки, дядьки. Знає сімейний лікар про те, який ти маєш спосіб життя, які в тебе є ризики виникнення якихось захворювань, може вчасно тебе відправити на якісь профілактичні огляди, чи знає завчасно, які тобі там потрібно зробити щеплення, коли тобі потрібно звернутися до якогось вузького спеціаліста. Тобто це такий твій головний менеджер по здоров'ю, який допомагає тобі мати план на цілий рік, коли тобі до кого потрібно звернутися, коли треба здати які аналізи, коли тобі щось потрібно приймати чи не потрібно приймати.
Угу.
Звичайно, люди можуть звертатися і до вузьконаправлених спеціалістів, але зачасту такі спеціалісти, вони орієнтуються лише на ту проблему чи на ту систему здоров'я організму, ну, з якою вони є спеціалістами. Так? Ну, тобто гінеколог, він просто проведе гінекологічний огляд, і він не буде там в цілому вдаватися в деталі, чи є в тебе проблеми якісь там з шлунково-кишковим трактом, чи можеш ти там щось приймати, чи не приймати, чи є в тебе проблеми з тиском.
Угу. Угу.
А сімейний лікар, він знає про тебе абсолютно все. І навіть трохи більше, ніж все про тебе, бо він знає ще історію твоєї сім'ї.
Угу.
Тому він може завчасно тобі зробити дуже багато класних таких нагадувань і запланувати тобі профілактичні огляди, прийоми препаратів, ну, коротше, все те, що може бути дуже корисним для тебе.
Угу.
Зекономити твій час, не ходити по різним спеціалістам, не вишукувати там різні якісь діагнози, зекономити гроші, не здавати купу непотрібних аналізів і робити обстежень. Ну і плюс зекономити ще гроші на тому, що ти не будеш приймати непотрібні якісь ліки, які ти сам собі там призначив, чи десь там почув, побачив.
Угу.
Чи, можливо, навіть буває так інколи, що деякі діагнози переплітаються і деякі препарати можуть бути несумісні. Тому, ну, сімейний лікар – це дуже класно. Я рекомендую кожному, хто ще не має такого спеціаліста, завестися таким спеціалістом і от притримуватися рекомендацій саме сімейного лікаря.
Зрозумів, я дуже дякую вам за відповідь. А можете, будь ласка, розказати про те, які базові обстеження потрібні дітям?
Ну, дивіться, взагалі у дітей така ситуація, що від народження дитина теж потрапляє чи до педіатра, чи до сімейного лікаря, який буде спостерігати дитину. І до року це буде кожного місяця візит до лікаря, для того, щоб лікар міг проконтролювати, як дитина росте, який має зріст, яку вагу, яку окружність голови, направити вчасно на необхідні профілактичні щеплення, розповідати батькам, що відбувається зараз з дитиною, тому що, ну, коли з'являється в родині дитина, це дуже великий стрес і навантаження на батьків, тому що це щось нове, батьки ніколи не знали, не розуміють, і батьки дуже часто так порівнюють дитину там до себе, але діти і дорослі – це зовсім трошки різні люди з різними історіями. Тому сімейний лікар може, або педіатр, він на цих прийомах може попередити, розказати, пояснити, чому дитина зараз не спить, як зробити так, щоб дитина спала, коли необхідно вводити прикорми, з чого починати, як це робити, коли дитина має починати, там, наприклад, ходити, відстежувати це, тому що це там одна із таких важливих віх розвитку дитини.
Угу.
Вчасно може зробити скринінги необхідні, наприклад, там от робиться такий скринінг на РАС, на аутизм, да, на розлади аутоімунного спектру, в віці там саме від 16 там, до 30 місяців.
І якщо є якісь питання, лікар може допомогти вчасно скоригувати дитину, відправити на консультацію до інших спеціалістів, і це допомагає, тому що завчасно виявлена хвороба допомагає краще адаптуватися таким дітям до життя. Так?
Угу.
Плюс сімейний лікар знає, коли треба здати які аналізи, щоб виявити, там, наприклад, анемію, чи коли потрібно починати вимірювати артеріальний тиск у саме цієї дитини, бо в неї є, наприклад, там, артеріальна гіпертензія в молодому віці, чи там в підлітковому віці у батьків, і дитина є в зоні ризику. Завчасно може відправити на консультацію до лікаря-стоматолога, щоб зробити, наприклад, там фторування зубчиків, да, щоб не було карієсу, чи щоб цей карієс був там не такий сильно виражений, якщо дитина є в зоні ризику. Оглядає не тільки там лікар оглядає, там, як дитина росте і розвивається, а ще ж слідкує за тим, чи немає якихось ознаків хвороб, чи дитину не потрібно там відправити на якісь дообстеження серця, бо інколи ми буває так, що виявляємо там вади розвитку серцево-судинної системи, чи потрібно там зробити ще повторно скринінг зору, скринінг слуху і багато чому. Тому діти мають такий графік, от вони до року ходять кожного місяця, від року до 2 років ходять раз на півроку на огляд до лікаря, і далі раз на рік або там по необхідності чи по індивідуальній схемі, яку вже вибудовує ваш сімейний лікар чи педіатр відповідно до вашої ситуації.
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, середньостатистична молода людина почуває себе абсолютно здоровою, чи є сенс проходити профілактичні тести?
Ну так, взагалі було б непогано, навіть коли ти себе класно почуваєш добре, мати профілактичні огляди, тому що в цьому і вся фішка, і вся суть, да, цієї профілактики в тому, що виявити якби предрозположеність українською мовою, як правильно сказати, виявити ризики хвороби або навіть хворобу на ранніх етапах, коли ще немає таких якихось страшних проявів і коли людина ще цього не відчуває.
Угу.
Ну, всі знають на сьогоднішній день, наприклад, що артеріальна гіпертензія, да, високий тиск, люди його не відчувають до певного моменту, коли або трапляються гіпертонічні кризи, або людина вже потрапляє там з інфарктом чи інсультом до відділення, і для неї це якби новина, що в неї є така хвороба, артеріальна гіпертензія, яку можна було контролювати, яку можна було там вдало лікувати і запобігти розвитку цих ускладнень, таких як інфаркт і інсульт. Тому так, профілактичні огляди в молодому віці, коли ви себе відчуваєте добре, вони необхідні. Вони допомагають взагалі зрозуміти лікарю, чи є у вас якісь ризики. Ну, наприклад, ви навіть і не знаєте про те, що у вас ризик раку молочної залози, бо ви про це не задумувалися, мама, тато ваші здорові, але колись там якась тьотя чи якась там бабуся хворіла в молодому віці на рак молочної залози і мала проблеми, да, через це.
Угу.
А ви про це не думаєте, не знаєте, ви молоді, у вас все гарно. Але лікар от вам скаже, так, ви знаєте, коли приходиш на огляд до лікаря і лікар збирає сімейну таку історію, то обов'язково є питання, чи були там якісь онкологічні захворювання у ваших родичів. Для чого це потрібно? Для того, щоб лікар розумів, чи потрібно скоригувати цю людину на передчасні якісь огляди чи на тестування, щоб зрозуміти, чи є людина в зоні ризику, чи можуть в неї в подальшому бути такі проблеми, чи потрібно контролювати і виявляти це на ранніх етапах, чи не потрібно, чи у цієї людини все нормально, і ми там, наприклад, на цьому не акцентуємося, а акцентуємося на чомусь іншому. Наприклад, приходить хлопець молодого віку, 25 років, багато працює, мало має часу на фізичну активність, не слідкує за своїм харчуванням, має там зайву вагу, і лікар йому може сказати, от ви знаєте, з огляду на те, що сьогодні ми там з вами перевірили, подивилися, поспілкувалися, я бачу, що у вас є зайва вага, яка в подальшому може стати причиною проблем з високим тиском, в подальшому це може бути інфаркт, інсульти в молодому віці. Можливо, у вас є там порушення ліпідного профілю в крові, там високий холестерин, який може викликати порушення циркуляції крові в судинах через ці бляшки, так, і це теж може стати причиною неприємних наслідків для вас. Тому давайте ми з вами постараємося налагодити ваш образ життя. Ми підкоригуємо ваше харчування, ви постараєтеся лягати вчасно спати, ходити там в спортзал чи просто бувати на прогулянках свіжим повітрям, трохи більше рухатися. І там за 3 чи там 6 місяців я от вам назначаю такий перелік обстежень, який там нам необхідний, і, наприклад, там за місяць чи за 3 місяці ми з вами побачимося і зможемо там підкоригуватися і вирішити, що нам робити далі, щоб уникнути цих неприємних наслідків, так?
Угу. Я зрозумів. Пані Любов, скажіть, будь ласка, які тоді обов'язкові огляди варто робити жінкам і чоловікам у різні вікові періоди?
Так, дивіться, взагалі є такі чекапи, які формуються. Ну, наприклад, от, дівчата від 20 до 39 років, їм рекомендовано робити раз на 3 роки, якщо все добре, цитологічне обстеження шийки матки, такий називаємо ПАП-тестом. Дівчата знають про цей тест, якщо хтось колись був там у гінеколога, то гінекологи його призначають. Раз на 3-5 років, де здається глюкоза крові і ліпіди, дивляться, чи немає ризиків проблем з формуванням там преддіабету, діабету, та немає проблем із холестерином. Це важливо.
Якщо людина має якісь вже такі умовно ризики, там фактори ризики, як куріння, ожиріння, історія сімейна високого типу, історія високого тиску в сім'ї, то тоді ці пацієнти там раз на рік дивляться, наприклад, який тиск у людини, можуть відправити додатково на електрокардіограму, на аналізи додаткові, там, якщо потрібна консультація кардіолога чи дієтолога, щоб підкоригувати все це.
Угу.
Для жінок, які трохи старше, 40-64 роки, окрім там сімейного лікаря і загальних там аналізів, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза, холестерин, там подивитися, як працюють печінкові, ниркові показники, перевірити їх. Ще обов'язково є мамографія, яка робиться раз на 2 роки. Можуть бути ще додаткові аналізи, такі як колоноскопія з 45 років, раз на 10 років, це як профілактика, навіть не те, що профілактика, ну профілактика і виявлення на ранніх стадіях колоректального раку. Це одна теж із таких проблем на сьогоднішній день в світі в цілому.
Угу.
Жінки, хто постарше, 65 років, окрім там всіх цих аналізів, і, ну, напевно, вже в більшості людей до 65 років є якісь хронічні захворювання, окрім того, що лікар контролює перебіг цих хронічних захворювань, відправляє на консультації додаткові до лікарів вузьконаправлених, слідкує за показниками, ще може бути там проведення дослідження кісток на виявлення остеопорозу, тому що це теж одна із проблем жінок після 65 років, через що виникає така інвалідність внаслідок того, що порушується обмін кальція в кістках, і кістки втрачають свою міцність, можуть бути патологічні переломи, можуть бути переломи в області шийки стегнової кістки, і це призводить до того, що людина часто втрачає можливість мобільну, ну, тобто нормально рухатися, так?
Угу.
Для чоловіків теж є свої обстеження. Це окрім того, що ти ходиш на огляд до сімейного лікаря, консультація лікаря-уролога з обстеженнями, от там від 40 років перевіряють такий показник ПСА, який допомагає зрозуміти, чи є порушення роботи передміхурової залози, і виявити теж, якщо там є проблеми завчасно, і направити або на лікування, або там на профілактування цієї хвороби. У кожної вікової групи, у жінок, у чоловіків є свої, такі, так би мовити, чекапи. Ну, зараз немає сенсу розповідати більш детально, тому що Насправді, окрім цих базових чекапів, лікар ще може додатково індивідуально подивитися, що треба частіше, що треба не частіше там провіряти і контролювати. Тому якби я так сумбурно і, знаєте, як не ціленаправленно, так трохи хаотично розказала, трохи там, трохи там,
Угу.
тому що немає сенсу от все це перераховувати через те, що комусь це треба, а комусь, окрім цього, треба ще щось додатково призначити.
Розумію. Розумію.
Тому бажано йти до сімейного лікаря, який може призначити це базове і ще, що необхідно додатково, відповідно до вашої ситуації, до вашого випадку.
Пані Любов, а от скажіть, будь ласка, тоді хотів поговорити за літніх людей. Як їм варто часто відвідувати лікаря для профілактичних оглядів?
Сімейний лікар – це раз на півроку, обов'язково. Це дозволяє лікарю проконтролювати, підкоригувати, відправити на додаткові аналізи чи додаткові обстеження. Вузьконаправлені спеціалісти, ендокринолог, кардіолог, наприклад, там уролог, гінеколог, в залежності теж від ситуації, від того, чи має людина якісь проблеми зі здоров'ям, чи не має проблем ніяких зі здоров'ям. Тому от сімейний лікар раз на 6 місяців, раз на рік, ну, в залежності теж від ситуації.
Угу.
Якщо людина, ну, не має ніяких особливо там критичних ситуацій, таких, просто там якийсь є тиск трохи вище норми, він гарно контролюється, в людини не було інфарктів, інсультів, вона гарно почувається, то це може бути і раз на рік огляд у лікаря. Якщо людина має там і цукровий діабет, і артеріальну гіпертензію, і має якісь там іще хронічні захворювання, проблеми з суглобами, і вимушена приймати не одну там таблетку кожного дня, а більше ніж 2-3 таблетки, і такий коморбідний є пацієнт, то в таких випадках може бути консультація і раз на 6 місяців, і раз на 3 місяці, в залежності від ситуації.
Угу. А скажіть, будь ласка, хотів би трошки уточнити, коли краще проходити обстеження за власною ініціативою чи вже після того, як мали консультацію з лікарем?
Звичайно, знаєте, от, це така була і є завжди проблема. Пацієнти намагаються зекономити і час, і гроші. Вони думають, так, а ну-ка, зараз собі там нагуглюсь, питаю якусь подружку, якусь знайому, чи піду в лабораторію, здам якийсь комплекс аналіз, прийду до лікаря, і тут все, лікар скаже: о, супер, ви молодець, і за один раз він мені і подивиться аналізи, і поставить діагноза, і призначить лікування.
Угу.
Насправді це не так працює. Дуже добре, коли ви спочатку йдете до лікаря. Виділіть, будь ласка, час, коли є вільний час у вашого лікаря, коли є вільний час і можливість у вас, прийдіть на огляд до лікаря. Лікар може вас послухати, подивитися, поговорити, все дізнатися про вашу історію, життя, про ваших родичів і скласти відповідно до цього необхідний план обстеження.
Ну, у всіх завжди є можливість відразу піти і все обстежити, тому можна буде просто собі розписати навіть там план на рік, наприклад, там в січні я йду до гінеколога, а в березні я піду перевірю зір, а в травні я схожу до стоматолога, а от в червні я там здам ці необхідні аналізи, які мені потрібно, ми зустрінемося з сімейним лікарем, там обговоримо, чи нічого критичного в мене немає, чи все добре. Ну, чи як це там, як це працює, як лікар вам визначить і скаже, в якому терміні необхідно це все зробити. Але однозначно спершу має бути консультація сімейного лікаря, щоб не ходити задарма, ну, якби задурно і не здавати непотрібні аналізи, не приймати непотрібні вітамінні комплекси якісь і не ходити там по купі спеціалістів, хоча цю проблему, наприклад, міг вирішити ваш сімейний лікар.
Угу. Зрозумів.
Бо, наприклад, ви прийшли до лікаря-невролога там з одним, він виключив своє, але далі якби він вам не сказав, що робити. А ви прийшли до сімейного лікаря, він вас бачить якби в цілому картину людину цілу, а не якусь конкретну систему, конкретну хворобу чи конкретну якусь проблему. Він намагається вирішити комплексно те, що вас хвилює на сьогоднішній момент, і сказати: ви знаєте, наприклад, ось це не дуже нагальна проблема, а оце нагальна проблема. Давайте попрацюємо над цим, а далі будемо працювати над іншим.
Я дуже дякую вам за відповіді, і, пані Любов, я дуже дякую за розмову і за час, який ви для нас приділили. Шановні друзі, наші любі слухачі, нагадаю, у нас в гостях була сімейна лікарка Любов Піднебесна. Пані Любов, бажаю вам міцного здоров'я і всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, навзаєм. До побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.